В цьому ролику ви побачите, як набивають майстерно хлопці та дівчата ракеткою від настольного тенісу. Хто найшвидше це зробить, хто взагалі не втратить м'яч, хто буде втрачати його дуже часто. Та найцікавіші моменти незабаром. Починаємо! Друзі, всім привіт! Сьогодні чудовий день і я проводжу новий спортивний челендж на 1000 гривень зі своїми друзями. Сьогодні приймають участь Міра, Олег, Аня, Сергій і Сергій. Правила дуже прості. Треба буде на визначеному маршруті набивати м'яч ракеткою та пройти дистанцію швидше, ніж твої суперники. А маршрут буде наступний. І тут фініш. І найголовніше, не можна йти та тримати м'яч, не набиваючи. Це штраф плюс 5 секунд до загального часу. А також не можна м'ячик втрачати, щоб він впав до землі. Це також буде штраф плюс 5 секунд. Всім все зрозуміло? Поїхали! Порядок проходження маршруту ми зараз розіграємо з учасниками на Суєфа. Перша, другий, третя, Суєфа, четвертий і п'ятий Сергій. Перший учасник вже готов. Міра, як ти? Як настрій?
Чудово, чудово, дуже гарний настрій.
Так, по команді на старт, увага, рух, ми починаємо набивати.
Добре.
На старт, увага, поїхали. Я думаю, що ми <laughs> дівчатам не будемо списувати 5 секунд. Подивимось по загальному часу, тому що дуже багато втрачають м'ячик. Заходимо, заходимо, тримай. Стоп! Ну як? Як тобі? Дуже важко було.
Чудово, але втомилася.
Ну ти, я бачив, дуже багато втрачала м'ячик.
Так.
Ну, ти ніколи не набивала.
Не набивала, так.
Ну нічого, для першого разу дуже добре. Я потім на загальному часі подивлюсь, може і не будемо рахувати тобі плюс ці 5 секунд, то більше до хлопців.
Добре.
Не хвилюйся, все буде добре.
Дякую.
І переходимо до наступного учасника.
Сергій, ну що ти, розім'явся? Я бачив, ти вже постояв, постукав, понабивав.
Да. Угу. Легке хвилювання, таке мандражик є.
Так. Ну а вже ж, челендж на 1000 гривень.
Та ні, взагалі, це як змагання.
Не хочеш поступатися іншим учасникам?
Ні, ти що, я в мене тільки перше місце завжди.
Окей, по команді на старт, увага, руш.
Так, маршрут нібито пам'ятаю, готовий.
Починаємо. Я буду тобі підказувати.
Добре.
На старт, увага, поїхали. Ви подивіться, як гарно Сергій набиває. Мабуть, він в теніс грає. Так, заходимо до кола. Прямо йдемо. Оп, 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 не втрачай. Оп. Поїхали далі, далі, далі.
Вирішив попендуватися.
Один раз. Один раз втратив. Так, заходимо до кола.
Заходимо.
І стоп! Ну, я хочу сказати, дуже добре ти пройшов. Так, лише один раз ти втратив там.
Ну, для першого разу. Да. А тому що я хотів привернути ракету.
Ага, профі, він профі, він профі такий оп-оп.
Оп, оп. Ну нічого, подивимось.
Пожонглювати хотів.
Оп, отак хотів зробити.
Ну, я скажу так, результат в тебе дуже, дуже пристойний.
Ну, зараз подивимось на хлопців.
Так.
І на дівчат.
<laughs> Подивимось на інших і вже будемо бачити.
Так.
Успіху тобі.
Наступний. Дякую.
Переходимо до наступного учасника. Анет, ну що, ти готова?
Да, готова.
Ти набивала, стояла, тренувалась?
Я тренувалась тільки що, але я побачила, як переді мною проходять, то я впевнена, що я їх не подолаю.
Та чому? Міра вон проходила і м'яч втрачала, і досить повільно йшла.
Ну, побачимо. Нам, дівчатам, складніше просто це дається, ніж хлопцям.
Тільки... Ну, так. Ну.
Хлопці з м'ячами більше дружать, ніж дівчата.
Це правда. Ну що, по команді на старт, увага, руш, починаємо.
Так, добре.
Готова?
Да.
На старт, увага, поїхали. Дуже солідна швидкість, нічого, нічого собі. Гол, гол, це гол.
Нормально. Все добре.
Так, прямо, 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 прямо.
Все добре.
Мені здається, я вже втомилась.
Давай, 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 давай. Поїхали. Оп, оп. Молодець! Слухай, ну як для дівчини ти дуже добре біжала.
Це, звичайно, складніше, ніж виглядає.
М'ячик в тебе багато разів падав, але ну йшла ти дуже так вправно і гарно.
Це дуже складно. Хто не вірить, будь ласка, <laughs> приходьте, спробуйте.
Приходьте. Друзі, хотів би нагадати, підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент, нажимайте на дзвіночок, ставте вподобайки, в мене ще буде дуже багато челенджів.
Пишіть коментарі.
Так, і пишіть коментарі, за кого вболіваєте.
Вашу думку.
Побачимо загальний результат.
Дякую. Да, з нетерпінням чекаю.
Да.
Дякую дуже. Дуже сподобалось.
Клас.
Але важко.
А ми переходимо до нового учасника. Олеже, друже, ну що, ти готов?
Готов.
Ти постояв, потренувався?
Да, потренувався, обрав колір собі навіть, якщо що.
<laughs> На вдачу, да? Так, ну давай по команді на старт, увага, руш, ми починаємо.
Подивимось. Да? Давай.
Готовий?
Да.
На старт, увага, поїхали. Так, непогано, непогано, Олеже.
Блін.
Два рази вже втратив Олег. Опа! Час вийшов. Олеже, ну як тобі взагалі?
Цікаво, але коли втрачаєш м'ячик, я помітив, ти починаєш відволікатись, дивитися, куди далі йти.
5 разів.
І ось тут іде.
Ага, важко, важко, важко.
Да, воно так начебто все добре, класно, але...
Твій конкурент Сергій лише один раз втратив м'яч, теж 5.
Та да, тут аж 5. Це плюс 25 секунд. Ну да, тут нема шансів взагалі.
Багато, багато.
<laughs> Хто його знає.
Ну, подивимось, подивимось, подивимось. Будемо думати і гадати про найкраще.
Да. Да, про найкраще згоден. Дякую.
Так, а ми переходимо до наступного учасника. Сергій, ну що, ти готовий?
Напевно.
А ти стояв, тренувався чи ні?
Та щось
О, тут профі. Дивіться, тут профі, я вже бачу.
трішки.
Так, ну треба не тільки не втрачати м'яч, але й дуже швидко пройти дистанцію, щоб перемогти, тому що у Сергія дуже солідний результат. Готовий?
Ще ні, дайте я подихаю.
Давай, по команді на старт, увага, руш, ми починаємо. На старт, увага, поїхали. Ви тільки подивіться, ви тільки подивіться. Оце швидкість. Я навіть не встигаю бігти за Сергієм.
Оп, оп. Стоп! Час вийшов. Скажи правду, ти займався тенісом?
Ні, ніколи.
Ні? А звідки ти так дуже гарно і швидко вмієш набивати?
Стратегія, стратегія.
Ти на льоту буквально бігав та <laughs> набивав.
Стратегія. Я планував цей забіг, тому добре.
В голові прокручував, так? Ну, я думаю, ти один з головних фаворитів сьогодні на перемогу.
Це добре.
<laughs>
Це не може бути погано.
Добре, добре. Це в нас був останній учасник, і зараз ви дізнаєтесь, хто все ж таки переміг в нашому челенджі. Друзі, зараз ми дізнаємось, хто врешті-решт переміг в цьому челенджі. Але перед тим, як оголосити результат, я хотів би сказати, друзі, підписуйтесь обов'язково на канал, підтримуйте україномовний контент, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, і ви будете в курсі всіх моїх нових челенджів. А тепер переходимо до результату. Першою в нас була Міра. І твій результат 2 хвилини 28 секунд. Ми тут всі порадились і вирішили, що дівчинам ми не будемо рахувати ці плюс 5 секунд. Другим був Сергій. І твій результат 1 хвилина 46 секунд, але ти одного разу втратив м'яч, і це плюс 5 секунд, 1 хвилина 51 секунда. Дощ почався, але це, я вважаю, всім на користь, не завадить. Гаряча вода вже не капає. Третьою була Анет. І її результат 1 хвилина 22 секунди. Всі втрати м'яча ми не рахуємо їй. Наступним був Олег. І його результат 1 хвилина 35 секунд. Але 5 разів Олег втратив м'яч. Це плюс 25 секунд. І загальний рахунок рівно 2 хвилини.
Молодець!
І останнім був у нас Сергій. І як ви вважаєте, хто у нас переміг? Його час 59 секунд. Жодного разу не втратив м'яч, і він перемагає в челенджі. Вітаю! Сергій, гроші твої, перерахуй 1000 гривень. Вітаю, вітаю. Вже не перший раз перемагаєш. Друзі, всі підписуємось на канал. Всім до нових зустрічей. Бувайте!